Поза національностями: етнографічні та культурні подібності між румунами, українцями та словаками регіону Верхньої Тиси. Грантовий проєкт, який реалізує Закарпатський музей народної архітектури та побуту.
На початку цього року ми розпочали реалізацію міжнародного грантового проекту у рамках програми «Інтеррег Плюс» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім. А нашими партнерами в цьому проекті є Повітовий музей Сату-Маре із Румунії, а також музей української культури з міста Свидника Словаччини. Ми є головним партнером, який координує роботу по реалізації даного проекту.
Мета проєкту – популяризація та збереження культурної спадщини. Спосіб – цифровізація експонатів. Їх уже відбирає кожен музей-учасник на власний розсуд.
Наш музей займається оцифруванням колекції одягу, музей з Румунії загалом різні предмети культурної спадщини оцифровує. Ну і відповідно музей Словаччини, вони більше займаються оцифруванням їхніх аудіовізуальних матеріалів, які в них зберігаються в архівах та фондосховищах музеїв.
У скансені також установили інформаційно-сенсорний кіоск.
Інформує наших відвідувачів про колекцію музею, про його експозицію, про діяльність, проекти, видання. А також, що цікаво, що тут кожен із відвідувачів зможе переглянути три де-моделі народних костюмів Закарпаття, як жіночих, так і чоловічих. При натисканні, от, наприклад, обираємо іконку три де-моделі народного вбрання. Відповідно, коли е, заходимо за посиланням, то можна також отримати коротеньку інформацію е, про той чи інший костюм. Е, це місце його побутування, роки, а також складові костюму, наприклад, е, сорочка, спідниця, фартух, а також е, верхній одяг та головні убори.
Також наш сенсорний кіоск, він є доступним для осіб з інвалідністю, а саме для осіб на кріслах колісних, також для людей із вадами зору, а також має певний встроєний модуль для осіб із вадами слуху.
Проєкт показує традиційні вбрання етнографічних груп Закарпаття, а також національних меншин.
Було відібрано п'ятнадцять традиційних комплектів жіночого народного вбрання і п'ятнадцять чоловічого. Цією кількістю ми охоплюємо фактично всі етнографічні і етнічні регіони нашого краю. Представляємо різні групи, це є долиняни, гуцули, бойки, лемки, також угорці, румуни і словаки Закарпаття. Співробітниками нашого музею були відібрані ретельно ці костюми. Ми їх одягали на манікени і, відповідно, потім відбувався оце якраз процес за допомогою спеціальних сканерів, відповідного освітлення, відбувався оцей процес цифровізації.
три D-моделі у вільному доступі, щоправда, на спеціально створеній платформі.
Поціновувачі народної культури, зокрема народних костюмів, мають можливість віртуально оглянути особливості народного костюму нашого краю, не статично на манікені той костюм, а мають можливість у формі три D-моделі, тобто гортаючи до найменших дрібниць, оглянути кожен елемент складову народного строю, як жіночого, так і чоловічого.
Костюми, відібрані для проєкту, датуються кінцем дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Комплекти народного одягу, його складові, мають свої локальні особливості в крої та в орнаментиці. Ось приклади наводить Василь Коцан.
За вишивкою на рукаві жіночої чи чоловічої сорочки можна було чітко проводити оцю якраз етнографічну локалізацію, можна було за нею визначити, звідки походить носій даного костюму. Така складова народного одягу, як безрукавка, скажімо, хутряна безрукавка, чітко відрізняється, скажімо, гуцульський кептар, гуцульська безрукавка кептар чи долинянська, так само вовняна безрукавка бунда, зовнішнє тло якої оздоблювалося вишивкою, виконаною в техніці двосторонньої гладі. На гуцульській вже маємо поєднання аплікації і вишивки з різною орнаментикою.
В Ужгородському скансені разом з оцифруванням експонатів у межах проєкту готують ще дві ілюстровані книжки про головні убори та зачіски закарпатців і скарби скансену. Та це ще не все.
Також нами буде проведено три заходи. Це виставка, воркшоп по музейній педагогіці, а також буде заключна конференція, яка стосуватиметься тем збереження та популяризації культурної спадщини в прикордонних регіонах.
Над фондами невпинно працює й час, тож оновлення вкрай необхідні. Тим паче експонатам групи «Дерево». За проєктом у скансені ще закуплять сучасне обладнання для цього фондосховища.